Ваша участь незавидна, ваша доля невідома. Йдете ви на бій відважні, боронити Україну. Сталось так, що в нас спокійно, мирне небо, спимо в ліжку, їсти є у нас, що хочеш, але серце розриває той неспокій, гинуть діти. Душа кричить, щоб зупинилась тая трагедія нелюдська. Ми молим Бога, зорі просим, вони щоб дали вам наснаги, рука щоб була у вас сталева, коли тримаєте ви зброю, щоб поступ була у вас твердою, коли ви гоните вражину. Ми молим Бога, вас благаєм, звільніть ви неньку Україну.